Всім привіт! Давайте подивимося, як пройде ваш перший місяць. Будемо дивитись ваш червень і трошки заглянемо, що вас буде чекати, чим порадує літо, початок літа. Рада всім новим підписникам, всіх вас бачу, всіх вас читаю. І так, що ж почнеться теж ваше літо? Що почнеться ваш червень? Ваш червень почнеться з того, що у вас з життя підуть якісь розчарування. Розчарування були у кожного свої, в когось це любовна тема, в когось робоча, в когось якісь інші переживання, в тому числі й друзі якісь ідуть з вашого оточення. Так? Тут ви завершуєте свою трансформацію. Ті, хто в мене не спали ночами, тут прям, знаєте, у вас поміняються енергії, енергії з розчарувань, такий важкий стан. Хтось у мене трансформації проходить, хтось завершує свої трансформації. Тут вам допоможе. Карти прям самі вилетіли з рук, тільки як мішала, говорила з вами. Хтось звернеться до Верховної Жриці, це практик, гіпнопрактик, регресолог, хтось прийде до мене, допоможе вам зробити крутий прорив. Хтось вже пішов на якісь навчання, курси, до мене в наставництво, можливо, до моїх колег ходите, так само мене просто дивитеся. Да? Тобто якась жриця, вона вам допоможе вийти з цього стану, де я сижу в депресії, де я не розумію, що в мене відбувається. У вас трансформація, в кожного вона своя, але ви попадете до хорошого провідника, наставника, можливо, ви шукаєте, сумніваєтеся, хто хоче, записуємося, поки є вільні години, да, поки я ще веду запис, записуйтесь, встигніть, вас чекає прорив. Хтось прям відчує вже, іде таке, знаєте, завершення, вже ви почуєте легкість, вас ця жінка надихне таким, знаєте, запалом енергії. От тепер я розумію, куди мені йти, от тепер я розумію, яку трансформацію я проходжу, от тепер я розумію, блін, да, вже тепер ви зрозумієте, для чого ви проходите цю трансформацію. Карти самі вилітають, дивіться, вилітають самі. Період очищення, зцілення себе. Вам цей етап потрібен будь. В будь-якій трансформації це не тільки ми зайшли і жуємо соплі, і там обвиняємо весь світ, розбираємося. Це період очищення, очищення серця, очищення голови і серця, очищення собі, відкриття доріг в тому числі. Да? Це і є період трансформації. Да? Ми не тільки заходимо в трансформацію і сидимо там руками, а є люди, які сидять там руками. Тому що не знають, що робити, не знають, куди йти. Тому ви повинні етап очищення, щось відпускаємо, чимось наповнюємося. Да? Тобто тут і ангели вам будуть підказки давати, і направляти вас на правильні відео, да? Через які вам провідник будь-який донесе інформацію.
Тут, якщо у вас мужчина є, саме ваша робота над собою, ваша робота над своїм станом внутрішнім, це для жінок, покращить фінанси вашого чоловіка. В принципі, це так і працює. Про це я розказую і в закритій групі, і в своєму наставництві. Від того, наскільки заробляє чоловік, великий процент залежить якийсь стан у жінки, які між вами стосунки, звичайно, но тут ви побачите такий зліт мужчини у фінансах. Да? Тобто, можливо, в когось навіть і так програється, що він запропонує вам руку і серце своє, да? Покличе заміж і скаже там: ну все, ми вже так довго зустрічаємося, давай вже будемо узаконювати наші стосунки. Одинокий. Тут у вас на порозі мужчина. Чому? Тому що ви допройдете свої трансформації і ви поміняли свій внутрішній стан, про що я й розказую в своєму блозі. Поки ви внутрішній стан не зміните, не прийде той мужчина, якого ви хочете бачити в своєму житті. Чоловіки, які мене дивляться, якщо ви також займаєтесь своїми трансформаціями, очищенням, багато чоловіків ринули до мене в наставництво, мене це не може не радувати. Я радію, що також чоловіки просинаються, стають займатися собою. Я вас рада бачити в наставництві, на консультації. Хто хоче, записуйтесь. Вас тут попруть фінанси. Можливо, хтось налагодить стосунки з дружиною, як варіант, да? Де ви в сім'ї ще маєте діток. Або, як варіант, вас тут попре бізнес. Тому що також до мене приходять чоловіки-бізнесмени, які розбираються в своєму і особистому житті, в своїй місії, тому що їх тягне туди, да? І треба і бізнес не просрати, і в місію нормально зайти, це все поєднати. Це все важливі речі. Тому що чоловіки, якщо у вас бізнес і жінки, які мають бізнес, коли у вас є бізнес, але ви не в місії, ви не совміщаєте цих два шляхи, повірте, ваш бізнес вам обрублять, його закриють, складуться так обставини, що вас рухне ваш бізнес. Тому, якщо у вас є класний бізнес, і ви розумієте, що ви просинаєтесь, і вам ще паралельно треба вести якусь місію, десь, да, допомагати людям, поєднуйте це, щоб ви не втратили свій основний заробіток. Це дуже важливо. Да, ви прям будете поєднувати одну і другу. Так само, що стосується жінок. Про чоловіка вашого сказала, якщо ви в мене працюєте і займаєтеся місією, своєю розпаковкою, ви також будете, знаєте, як цей джонгльор, і тут я маю встигнути, бо мені треба фінанси, і тут. Можливо, як варіант, хтось буде вести, якщо ви тільки в місії, якщо ви моя колега, і ви вибрали тільки якимись духовними такими напрямками працювати, то ви будете поєднувати два напрямки. Два напрямки, можливо, як варіант. У мене також багато напрямків, з чим до мене можна звернутися. Там і рід, і І трансформації, і група, і курси. Ну, в общем, тут ви якихось два напрямки будете вести. Наприклад, для початківців будете вивчати таро і будете вивчати якусь свічну магію. Знахарство будете вивчати і шаманізм читати. Тобто якихось два напрямки ви почнете активно вивчати. Прям перспективи будете собі, дороги будете відкривати. Так, як я і озвучую. Тільки тоді, коли ви проходите трансформацію і період оцього очищення свого внутрішнього, зовнішнього, енергетичного, ментального, тоді вам відкриваються всі дороги. Хто хотів переїхати, переїде. Хто хоче якісь нові перспективи, проекти якісь відкривати, відкриються, вам відкриваються всі дороги. Куда, що душа забажає, те й замовляйте, вибирайте. Тобто ви самі собі відкриєте дороги. Ніякий ритуал вам не відкриє дороги. Повірте мені, я це все проходила. Тільки робота над собою, над внутрішнім станом. Якщо я хочу крутий бізнес побудувати, то з чого я починала? Своїх мозгів, своїх установок. А які установки мене не пускають? Я себе завжди приземляла таким висловом: якщо ти така розумна, то що ти, блядь, така бідна? А якщо ти бідна, значить ти дурна, як там вислів є? Бідна, бо дурна, дурна, бо бідна, да? Якщо у вас є задатки, якщо у вас є потенціал, треба розбиратися зі своїми підсвідомими установками, що ми і робимо в індивідуальному наставництві. Тому запрошую, пишіть в Директ. Доленосні переміни, удача буде прямо на вашій стороні, тому розпочинайте проекти, ставте собі грандіозні цілі. Не можуть гроші прийти, коли у вас нема цілі. Гроші наші – це не ціль. У нас є ціль, я чогось хочу досягти, я хочу щось купити. Да? Там, умовно, хтось переїжджає, хтось хоче там будинок якийсь купити в лісочку. Чого б ні? Бо масштабно ставте, пишіть цілі, і тоді мозк буде розуміти, яку суму їй треба для того, щоб це втілити в життя. Розумієте? Коли ви гроші ставите як гроші ціль, вони ніколи не будуть приходити. Гроші приходять на конкретну ціль. Про що я і вчу в закритій групі, хто хоче, заходимо. Групу. Пишемо в Директ. Королева кубків. Ви в мене тут на початку розкладу були королева мечів. Чоловіки, які дивляться, перевертаємо на себе, значить, я про вас, чоловіки, говорю. Тобто та, яка з холодною головою, з холодним розумом, яка гостра на язик, ви переходите в королеву кубків. Королева кубків – це та, яка емпатична, яка спокійна. Повірте, жінка, коли ось така, треба інколи бути такою в роботі. В роботі треба поєднати свої кубки, сострадання, емпатію і свої мозги. Оце в бізнесі треба. Ну, а тут говорять про ваші партнерські стосунки. Тобто ви або всі архетипи в собі об'єднаєте, це класний результат принесе, або це суто нам говорять про ваші стосунки з партнером, стосунки з чоловіком, або все-таки ви, знаєте, як Змінила вона гнів на милость, та? І з такої дуже різкої жінки ви станете більш такою спокійною. Королева кубків, вона нікуди не спішить, вона така королева королевішна, така вона, знаєте, мені така ніби як принцеса, я нікуди не спішу, в мене все на своїх місцях. Тут вас буде чекати, знаєте, така наповненість, наповненість творчістю, наповненість роботою. Якщо ви блогер, десь виступаєте, будуть приймати, і хтось буде вам писати: "Ви так погарнішала". Чому так відбувається з нами? Тому що ми прибираємо і виносимо сміття своєї душі. Ми всі приймаємо душ, миємося, ходимо на б'юті-процедури, щоб гарно виглядати, але ніхто не займається душею. Ніхто про чистоту душі не думає. От наш такий час прийшов бум, і у нас зараз дуже багато інструментів, можливостей саме через інтернет. Очистіть свою душу, займіться своїм зціленням, про яке я кажу, займіться своєю трансформацією, познімайте все лишнє з себе. Всі непотрібні установки, всі програми, кармічні хвости свої позакривайте, і ви прийдете в таку гармонію, в якій ніколи не були. Я коли прийшла в свою таку гармонію, в мене все время такі, знаєте, паніка, коли це закінчиться, коли я буду вже знову в цьому піздіці рішати якісь проблеми, понімаєте? Ми настільки звикли до проблем, що коли в наше життя, коли ми працюємо над собою, коли ми трудимося, коли ми нарешті знаходимо свій шлях, коли все добре, ми чекаємо подвоха, коли це закінчиться. Наша задача відслідкувати ці моменти і казати: "Блін, а я до цього круто йшла і в мене вийшло". Ваш важкий період, де все, блін, пропало, вже тяжко нести на собі, завершується. Війни будь-які завершуються, магічні, магічні в тому числі. Червень круто вас почнеться, тому що хтось тут в мене пройде свої круті уроки. А хто не знає як, пише в Директ і на консультацію. Бігом!